Я бачу, я бачу, я бачу. Щас будемо воювати. А що він так жваво сюди топає? Ти що? Скільки йому треба було? Да, криси шумлять, це мене вже точно криє. О, діди літають. Сто відсотків мені вже в дурку пора. Я це бачу. Оце от. Оце треба. Це прям дуже треба. Блін, де ключ? Сидорович думає, що він багатий. Ух, він ще не знає. Він ще не знає. Скільки в мене всього є. А де мужик дівся? Ага, ось ти де. Вези мене на хімзавод. Угу. Прям за цією от. От тут от. Ого. Рідкий камінь. Та справді рідкий камінь? Блін, та не може бути. Це легендарний артефакт, якщо це справді так. Я його знайшов на початку гри, і це рандомно, походу, мені друге. Сюда, сюда. Рідкий камінь. Хм. А я очікував тут якусь підставу. Ну, добре. Ой, да, лока атмосферна така. М, а вхід? Ага, я правильно йду. Так, коротше.
Це доктор Кайманов. Тобі вдалося дістати картридж?
Так, вже підходжу до орбіти.
Привіт, доктор.
Перш ніж почати експеримент, тобі потрібно буде відкалібрувати налаштування центральної антени.
Уже, уже.
Нічого складного, але тобі знадобляться інструкції. Я колись працював на цій станції, так що мої старі записи могли зберегтися. У них має бути вся потрібна інформація.
Гаразд. Де мені їх шукати?
В одному зі службових кабінетів. Якщо зачинено, спробуй код один дев'ять дев'ять п'ять. Будемо сподіватися, що пам'ятаю його правильно.
Так, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий. Окей, запам'ятаю.
Будемо на зв'язку.
Ага, ну вона ж мене бити не буде? Па. Я бачу, я бачу, я бачу. Щас будемо воювати. Бачу, бачу. Куди полетів?
Та не розстраюйся ти так, дружок. Колись повезе більше. Сюди? Так. дев'ятнадцять дев'яносто п'ять. Молодець, док, пам'ятаєш? А от і записи.
Інструкція на випадок, якщо мене не буде на робочому місці. Нагадую, антена є надзвичайно потужним псі-провідником. До неї заборонено наближатися, коли вона працює. Увімкніть антенну на даху. Переконайтеся, що поряд немає сторонньої біологічної активності. Перешкоди, які вона створює, можуть зашкодити антені. Якщо апаратура зафіксує таку активність, спрацюють запобіжники і живлення не буде подано. Очікуйте. Налаштування встановлені так, що за виконання попередніх умов антена спрацює автоматично. Не треба тиснути жодних кнопок.
Угу. Ніби зрозумів, а ніби й не зрозумів. Ага. Так, секунду. Якщо я правильно розумію, то мені треба зняти всі артефакти, щоб ця фігня мене током не била. Точніше, точніше, щоб вона до мене не цева. М-м. Ага, ось. Так, це увімкнути і звалювати. Да-да-да, псі-активність, от і псі-активність, валим. Зачистити територію від мутантів. Секунду. А я, а, я тут не можу надіти собі всі свої шмоточки. Давай я так швидко. Так, почекай секунду, тут є мутанти, а в мене є отака от фігня, який з сильним фізичним захистом. У мене є тут фізичний захист. І два на витривалість. Та, шикарно. Вниз, вниз. Сюди? А, во. А я минулий раз і не побачив, що тут є карта.
Хто тут топає так сильно? А, поняв? Поняв, поняв, поняв. Містер Дід. Увімкнути. Не знаю, як я це зробив, але увімкнув. На. Ага. Давай, давай, дідуля. Ага. Нет. Мій пістолетик. Ага, ага, ага. А що він так жваво сюди топає? Ти що? Скільки йому треба було? А, ще один дід, я ж думаю, щось не та. Дай сюди. Дід то не один був. Ага, ага, ага. Та ну! Яка ж падла? Скільки ж тобі треба, да? Ага, бачу. А, так його тут можна крутити. Дай перезарядити. Так, а чому світиться червоним до сих пір? Невже є ще дід? Досить з мене тут дідів. Розвели тут відділення геріатрії. Хай тут забагато всього. У-у-у. Красиво. А навіщо я сюди прийшов? Ага. Підходить. Хтось шумить іще там ззаду. Чи невже ця псиобстановка мене плавить потрохи? Сподіваюсь, що ні. Опа. А як код дізнатись? Да, криси шумлять, це мене вже точно криє. О, діди літають. Сто відсотків мені вже в дурку пора. Ну я чую ще одного діда, це прям як пить дать.
А, цей дід не сильно умний. Що там? За стінкою не можеш мені нічого зробити, да? Давай так. Ух. Барабанний магазин тема. Ну, це, звісно, трошки читерство, але... Во.
Я засік сигнали антени. Усе гаразд. Залишилося зовсім трохи. У ікс п'ятнадцять є експериментальний відсік. Тобі треба встановити картридж у кімнаті керування, а тоді лягти в капсулу. Я забезпечу з'єднання.
Лягти в капсулу?
Ти готовий?
Ні, не готовий.
Лягти у капсулу? Навіщо?
Щоб побачити істину.
Во-во-во-во, правильні питання задаєш.
Щодо капсули не хвилюйся. На відміну від капсули С-свідомості, ця була спроєктована для одного користувача. Решта – мій клопіт.
Так, не подобається мені, що це дід робить.
Я засік сигнали антени. Усе гаразд. Залишилося зовсім трохи. У ікс п'ятнадцять є експериментальний відсік. Тобі треба встановити картридж у кімнаті керування, а тоді лягти в капсулу. Я забезпечу з'єднання. Ти готовий?
Лягти у капсулу? Навіщо?
Щоб побачити істину.
Я вже це чув, новеньке щось скажеш?
Щодо капсули не хвилюйся. На відміну від капсули С-свідомості, ця була спроєктована для одного користувача. Решта – мій клопіт.
Хм. Секунду, почитай. Нет. Вказівки. Після трьох інцидентів, пов'язаних з біологічною псі-загрозою, мінус другий поверх законсервовано до подальших розпоряджень. Відчиняти двері суворо заборонено, за винятком надзвичайних ситуацій. Якщо така ситуація виникне, використайте код сорок два двадцять один. А я пам'ятаю, від яких дверей цей код, точніше знаю. Я тільки що це питаю якраз за уточненнями до асистента Дороша. Так, сорок два двадцять один. От код від цього це да. Чим порадуєте, чим порадуєте, чим порадуєте? Ммм. Нет, немає. Це що за диктофон?
Ну чому з ученими так важко? Вірити треба всупереч, пане Озерський, а не завдяки. Інакше немає ніякого сенсу.
Я маю знати.
Добре. Якщо вам так хочеться знати, замість того, щоб Вірити. Переконайтеся самі.
Шрам? А що він тут робив?
Ха! От же ж не очікував побачити знайоме обличчя. Як здоров'ячко?
Тополя.
Тополя? Це справді ти? Ха! А хто ж іще? Ні, я хочу бути певен. Дай мені відповідь на запитання. Коли ми працювали в бункері, тебе і твою команду дехто врятував від контролера. Хто це був? Ну, такого я не забуваю. Дегтярьов це був. Ти дійсно продовжуєш жити. Неймовірно. <laughs> Як бачите, віра завжди винагороджується, професоре.
Вау.
Тепер ви готові говорити щодо конкретних дій?
Я фігею, що тут Шрам робив? Я думав, він прям, ну, якийсь зачуханий сталкерок такий, а Шрам то виявляється дуже непростий хлопчина. Хм. Блін, і куди я заліз це взагалі? Я думав, невеличка кімнатка. Я точно... Я збережусь на всякий випадок. Бо якщо я сюди спригну і вийти не зможу потім ніяк назад, то це буде, звісно, не дуже добре. Так, закрито, закрито. Три гранати. Три гранати натякає ніби на щось, да? На що ж може натякати три бляха гранати? Ага. На крис. Звісно, тримайте. Бам. Там он ще є кучка. І вам гранатку. Їжте, не обляпайтесь. Так, Тоша. Як життя, Тоша? Відпочиваєш? Ну, відпочивай. М-м-м. Опа, ти хто? Краще, мабуть, пригнутись. Так, СВДшечка треба. Патрони також треба. А ну-ка, ну-ка. Добре, здати на металолом можна. І прям нічого більше. Мене наче крити починає. А ну-ка, побігла. А, мені здалося, що тут щось літало. Ну, не показує, щоб якісь вороги були. Блін, як тут багато всього, це просто капець, і все хочеться.
Угу. Треба або ключ, або... А ну, секунду. Отак от. Нет, все ж таки ключ. Я це бачу. Оце от. Оце треба. Це прям дуже треба. Блін, де ключ? Все, я поки не знайду тут ключ, я звідси ні ногою. Геркулес теж треба. Ключ від старого замка. Ключ тут, двері там. Ковбаска тут. Так, так, так. Хорошо, сюда. Давай, давай, давай. О, оператор екзоскелет. Мій перший екзоскелет. І не самий поганий, наскільки я розумію. Збільшення максимальної ваги плюс шість і чотири. Кайф, кайф, кайф. Це плюс пушка. Чотири слоти під цього. Під артефакти. Зразу, по замовченню. Але нема псі захисту, що, в принципі, погано. М. Та це вихід. Але навіщо мені вихід, якщо мені треба кіт? Укриття. Ага. І мені тепер просто по новій... Блін, а я вже й забув, куди я заходив. Точно в підвал? Так. Тепер. Вставляємо картридж. Угу. Ну, техніка, звісно, у вас тут не першої свіжості. Навіщо мені це показують? Я це і так бачу. Я був присутній при цьому моменті. Ха!
Скіф? Що відбувається? Де ми?
Ти мертвий, бродяго.
А, а.
Чому я бачу саме бродягу?
Значить, мене більше немає?
Так, а мене вже немає. Вітер розвіяв мене по землі, мене вже немає.
Але ж експеримент. Ми запізнилися. То ти таки здав мене? Що вони тобі обіцяли?
В смислі? Ти міг завадити? Ну.
Я вирішував свої проблеми і не міг дозволити тобі стати на заваді.
Я за експерименти.
Що з моїми людьми?
Ти програв.
А, в екзоскелеті погано бігати.
Моноліт знову контролює усіх вас.
Ну, таке. Ну, я спробую, а там як піде. Ну, бродягу трішки жаль, звісно.
Ти якось питав про мій талісман. Пам'ятаєш? Це пуста гільза. Нічого особливого. Нагадування про день, коли вимкнулися всі установки. Травень дві тисячі дванадцятого. Військові штурмують ЧАЕС. В моєму секторі Лунь та Сова. Основна ціль – квартет.
Південно-східний на сто вісімдесят. Орієнтир башта ревізії.
Ціль Сова. триста сорок п'ять. Боковий слабкий.
Ціль квартет чотириста. Боковий помірний.
А що це моноліт говорить?
Поправка. Дихання. Три, Один. А потім голос моноліту зник. У моєму прицілі я побачив, як падає тіло невідомого солдата.
Ага.
Ця пуста гільза нагадує мені, як бути маріонеткою. Тільки я не обирав цей шлях, на відміну від тебе.
Вибач, чуваче, але всі ми чиїсь маріонетка. Навіть якщо ти думаєш, що ти не маріонетка, ти все одно не правий.
Ця ракета не доставить в ноосферу. Відчиняй.
Шрам? Знову ти? Та хто ти такий?
Гадав, ти добра людина, а ти виходить з вартою. Винюхуєш, шукаєш щось. Казав же, безпечніше шукати для нас, цікавіше. Чуєш? Мені здалося, чи ти з кимось.
З бродягою.
Бродяга? Він що тут? Друже, виходь! Хлопці, може ви бачили? Бродягу? Ну ж бо! Добре. Наказали перевірити, чи є життя в ноосфері, так?
В'язниці свідомості це складно усвідомити. Я й сам не знаю, ну. Це ніби і на в'язниці свідомості схоже, але. Дивлячись на цього. Боже, як його там звали, на бродягу. Давай так.
Це було складно усвідомити.
Ось воно що. Зустрічався з представником. Дай вгадаю. У варті просто чухали потилицю. Треба досягнути скіф сяйва. Позбутися темряви, що сковала, що не дає нам почути. Уяви вічну весну, без болю, жалю та страждань.
Я вже бачу твою вічну весну, чувак.
Життя для живих, мені потрібен час. Навірно, Q все-таки життя для живих. Ну, вибач, життя для живих.
Життя належить живим, Шраме. Коли заговорять мертві, ми повбиваємо один одного. І навіть потім нам не буде спокою.
Я тут трохи міркував. Хотів тобі розповісти про твоїх друзів. Зараз розумію, марно це все, бо ти не вартий. Зачекай! Смерть не прощання. Лише до зустрічі. Тож зустрінемось, Скіфе.
Зустрінемось, зустрінемось. А я поки тріпану трішки. О, хорош. Слухай, як швидко вони зайняли, я не те, щоб довго розбивав цей скло. Чи вони ще тут, а?
Не подумав.
Не подобається? Ну і що?
Він не має піти звідти живим.
Блін, не попав. Ага, а тут двері відкриті. Ні, не тут.
Прикінчимо його, хлопці.
Та ладно вам, чого ви так радикально? А як же сісти, а поговорить? Пу-пу-пу.
Що за...
О, патрони закінчились. А, секунду, у мене ж є оця ось штука. От єдина і мінус цієї пушки, коли вона починає стріляти, там через дим взагалі ніфіга не видно. Чи мені. А, мені просто вийти. Так, не вниз, вверх. Ну що ж, погнали. Що, все? А, та це ти останній був. Бідняга, ну вибач. Я ж не знав.
Скіфе, я дослідив нейропрограматори, і в мене є здогадка, як знайти центр керування програмою «Сталкер».
Угу.
Вони пов'язані з таким самим пристроєм на пункті Атмосферного зв'язку. Якщо доберешся до нього і активуєш, я отримаю потрібну інформацію. Вирушай. Я вийду на зв'язок пізніше.
Зрозумів. П Т З. Ага, малахіт. А в малахіт мене приведе. М, Де він, де він, де він? Ось він. Ось цей мужчинка.